Як літом той сніг, і як дощ у жнива, так не лицює глупцеві пошана. Як пташка літає, як ластівка лине, так невинне прокляття не сповниться. Батіг на коня, оброть на осла, а різка на спину глупців. Нерозумному відповіді не давай за нерозум його, щоб і ти не став рівний йому. Нерозумному відповідь дай за безумством його, щоб він в очах своїх не став мудрим. Хто через глупця посилає слова, той ноги собі обтинає, отруту він п'є. Як волочаться ноги в кульгавого, так у безумних устах приповістка. Як прив'язувати камінь коштовний до пращі, так глупцеві пошану давати. Як терен, що влізе у руку, отак приповістка в устах нерозумного. Як стрілець, що все ранить, так і той, хто наймає глупця, і наймає усяких прохожих. Як вертається пес до своєї блювотини, так глупоту свою повторює глупак. Чи ти бачив людину, що мудра в очах своїх? Більше надія глупцеві, ніж їй. Лінивий говорить: лев на дорозі. Лев на майдані. Двері обертаються на своєму чопі, а лінивий на ліжку своїм. Свою руку лінивий стромляє до миски, та піднести до рота її йому тяжко. Лінивий мудріший у очах своїх за сімох, що відповідають розумно. Пса за вуха хапає, хто, йдучи, устряває до сварки чужої. Як той, хто вдає божевільного, кидає іскри, стріли та смерть. Так і людина, що обманює друга свого та каже: та ж це я жартую. З браку дров вогонь гасне, а без пліткаря мовкне сварка. Вугілля для жару, а дрова огневі, а людина сварлива, щоб сварку розпалювати. Слова обемовника мов ті присмаки, і у нутро живота вони сходять. Як срібло з жужелицею, на горшкові накладене, так полум'яні уста, а серце лихе. Устами своїми маскується ворог і ховає оману в своєму нутрі. Коли він говорить лагідно, не вірте йому, бо в серці його сім огид. Як ненависть прикрита оманою, її зло відкривається в зборі. Хто яму копає, той в неї впаде, а хто котить каміння, на нього воно повертається. Брехливий язик ненавидить своїх утискуваних, і уста гладенькі до згуби провадять.